Чим відрізняються лінзи за три тисячі гривень від лінз за сім тисяч гривень? Окрім ціни, тут е, дуже велика різниця, тут один чіп, тут два чіпи, але це мало кому про що говорить, тому дивимося зараз на стенд і робимо висновки. Спочатку у нас буде варіант за три тисячі гривень, вмикаємо його і міряємо показники, що він видає на стенді. Саме яскраве місце у нас буде ось тут посередині, і по яскравості у нас виходить дві тисячі вісімсот люкс. Так, дві тисячі вісімсот. Тепер вмикаємо, і там, і там будемо вмикати тільки ближнє світло. Тепер вмикаємо лінзи за сім тисяч гривень. Запам'ятали, так, результат першої? Вмикаємо цю. Тут же ми бачимо різницю. Жовтий колір посередині. Вмикаємо пристрій наш. Що за хуйня, їбать? Як так нахуй? Як ми можемо бачити, різниці немає. Що там, що там дві тисячі дев'ятсот люкс. Ну, різниця в сто люкс — це не різниця, бо різниця в ціні в два рази. Давайте спробуємо на дальньому світлі. Зараз вмикаємо дальнє. Тут дальній класний такий пучок. Дивимось тут, на дальньому, яка буде різниця. Так, ну саме яскраве місце три тисячі двісті. три тисячі триста знайшов. три тисячі чотириста. Ну, будемо рахувати три тисячі шістсот. Вмикаємо тепер дешеві лінзи. Ну так, очами я бачу, що різниця є. Що там, як мінімум, на дальньому яскравіше. Так, дві тисячі шістсот. Де тут саме яскраве таке знайти? дві тисячі сімсот, дві тисячі вісімсот, дві тисячі дев'ятсот, коротше. Ну, на дальньому світлі так, різниця є, але не за такі гроші. Різниця в ціні в два рази, а по світлу майже немає. Що та, що та лінза ставиться під гайку замість ваших старих ламп під цоколя H чотири, H сім, H B три, H B чотири. Також має універсальне кріплення замість штатної лінзи Hella три. Ну, обирати, звісно, вам, які лінзи ставити, але фаворит мій ось ці, які будуть дешевші. три тисячі гривень, нормальне світло. Давайте ще зрівняємо їх ось так. Одразу обидві включимо і подивимося, яка буде різниця по світлу. Знизу дешеві, зверху, зверху дорогі. І дивимось. Крім жовтого відтінку, я різниці ніякої реально не бачу. На ближньому світлі, що той, що той варіант, вони однакові. На дальньому дорожчі будуть трошки краще. Тому обирати, звісно, вам, для того, щоб замовити ось такий варіант за три тисячі гривень, зараз артикул ви бачите на екрані. Також замовити можна та проконсультуватись за ось цим номером телефону. Дякую.